Сьогодні я вчитимусь Слова Божого. Мій розум відкритий, моє серце сприятливе. Я ніколи не буду таким, як був колись. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай вас Бог благословить. Сьогодні хочу поговорити на тему вдячності. Вдячність, яка відкриває небо. Якщо ви пам'ятаєте, я минулий раз говорив про фокус, про те, щоб жити цілеспрямоване життя. Але я забув вам сказати, що це життя, яке принесе вам страждання. Коли ми говоримо про цілеспрямоване життя, коли ми говоримо про те, щоб переслідувати цілі, щоб мати в своєму житті мету, то такий спосіб життя, він приносить страждання. Ви розумієте? Бо коли ти маєш цілі, ти, переслідуючи їх, будеш страждати, тому що тобі прийдеться робити те, що ти не хочеш. Тобі прийдеться себе заставляти, не все буде виходити, і ти будеш, ну, якби переживати цей біль. І ось тут є такі, знаєте, два, два крила або два, дві ноги, якими людина рухається по житті. Вона хоче чогось досягнути, кудись прийти, і разом з тим хоче бути щасливою. І ці речі несумісні. Жити цілеспрямоване життя, переслідувати цілі, досягати Божих мрій і бути щасливим – це виглядає як несумісні речі. Тому що коли ти маєш мету, маєш ціль, ти страждаєш, що так не є, ти ще не там. Тобі приходиться раніше вставати, пізніше лягати. Але якщо ти хочеш бути щасливим, то потрібно качати в собі прийняття, просто приймати. Ну, можна не, і, і тоді в тебе вимикається цей мут, чогось досягати, кудись прийти. Ти просто приймаєш все, як є, і м, розумієш, що і так може бути, і так все окей. І ось я думав, знаєте, над тим, щоб справді слово служило нам, щоб воно приносило нам мир, приносило, е, приносило відповідь. І я зрозумів, що ось це слово те, яке збалансовує ці два крила. Отже, досягання цілей і страждання, і поряд, з іншого боку, відчуття щастя і прийняття. І ось це одне слово, яке збалансовує це, це вдячність.
Вдячність. Вдячність не виключає те, щоб гнатись, переслідувати, досягати більшого. І вдячність не виключає того, щоб приймати все, як є. Тому я сьогодні хотів би нам коротко нагадати цим словом. Давайте будемо розвивати в собі оце серце вдячності. І вдячність – це ось така емоція, яка не викликається автоматично. Гнів може, може спалахнути ось так. Знаєте, хтось, хтось тебе зачепив, і в тебе раз, і гнів ні звідки, ні звідки взявся. Деколи сльози можуть навернутись неконтрольовано. Так, ми дивились серіал, і було таке, так? <laughs> Ти не думаєш, я раціоналізував, я задавав собі питання, думаю, тут нічого такого не показують. Але емоції вмикаються, якось струни душі зацепляються всередині, і, і ці емоції викликаються. Так от, вдячність – це та емоція, яка не викликається автоматично. Вдячність – це та емоція, яку нам потрібно проживати з наміром. Просинатися зранку і включати, вмикати всередині себе вдячність. Лягати спати і знову нагадувати собі, і знову вмикати собі вдячність. І от вдячність – це, це ось ця атмосфера, яка допомагає нам жити щасливе життя, досягаючи цілей, переслідуючи мету і мрії, залишатись щасливим. Є завжди за що дякувати. Є завжди за що дякувати. Ти можеш подякувати, що твоє серце б'ється. Ти можеш подякувати, що ти можеш вдихати, видихати. І це вже вартує, щоби подякувати. Тому хочу сьогодні нагадати нам, тому що все навколо нас атакує, щоб ми, щоб ми мали ось це серце оскарження, що це не так, це не то, це знову не так, знову все корупція. Але атмосфера вдячності, вона це все перемагає. Атмосфера вдячності – це та емоція, це той, це те рішення, яке приводить нас до чудес. Я хочу, щоб ми звернули увагу на цікаву історію в Євангелії від Матвія, в чотирнадцятому розділі, дев'ятнадцятий вірш. Це історія, пам'ятаєте, коли Ісус зробив чудо з нагодування п'яти тисяч людей.
Він взяв хлібини, він взяв рибу, і що він зробив? Він подякував. Пам'ятаєте? Він підняв, написано, очі до неба і подякував. Взявши п'ять хлібів і дві риби, поглянув на небо і поблагословив, і подякував. Друзі, вдячність – це двері для чуда в твоє життя. Вдячність – це атмосфера, коли Бог може діяти в твоєму житті і створювати чудо. І сьогодні вже напередодні Нового року, аналізуючи весь дві тисячі двадцять п'ятий, аналізуючи наше життя, я не знаю, чи ви складали цілі на двадцять п'ятий рік, пункти, що я хочу зробити. Скоріш за все, якщо ви складали, ви точно не все виконали. Але точно є за що, за що подякувати. І я хочу нас сьогодні надихнути, щоб ми входили в новий рік з цим різдвяним настроєм, з атмосферою вдячності. З атмосферою вдячності. Нестача нейтралізується, перемагається вдячністю. В них було всього п'ять хлібів і дві рибини. Можливо, ти сьогодні дивишся на своє життя, повертаєшся назад, і ти розумієш, що мені не вистачає того, не вистачає цього. Мені не вистачає, я не справляюсь, мені... Але коли ми починаємо дякувати, тоді активується небо, щоби помножувати ці хліби, помножувати цю рибу, щоб нагодувати тисячі, тисячі і тисячі. Тому я говорю у ваше життя в ім'я Ісуса Христа. Вдячність вашого серця відкриє двері для Божих чудес. Вдячність вашого серця відкриє двері для неба у ваше життя в ім'я Ісуса. Павло і Сила. Вони були у в'язниці. І я так люблю цю історію, так люблю цей приклад. Вони були заковані. І написано, що вони були у в'язниці, яка усередині в'язниці. Вони були у в'язниці строгого режиму. Їхні руки були в колодах, їхні ноги були зафіксовані, але їхнє серце було переповнене вдячності. Чекай, чекай, чи Як можна дякувати в цих обставинах? Як можна дякувати? Але Біблія каже, за все дякуйте, бо це Божа воля щодо вас у Христі Ісусі. І, друзі, ми не дякуємо за біль, ми не дякуємо за страждання, ми не дякуємо за війну, ми не дякуємо за хворобу, але ми можемо дякувати за те, що Бог з нами у цьому процесі. Ти розумієш? Не треба дякувати за проблеми і обставини, але варто подякувати, що Бог не залишив. Він не залишив тебе. І Павла, і Силу він не залишив у в'язниці. Вони не дякували за те, що вони в колодах. Вони не дякували, що вони у в'язниці. Вони не дякували, що вони ув'язнені. Але вони дякували, що Бог залишається Богом, що Він залишається люблячим для них. І вони хвалили Бога. Вони співали псалми, вони співали пісні, так що всі навколо чули. І чим це все закінчилось? Почався землетрус. Я впевнений, що люди, знаєте, з науковою, з науковим таким е, серцем, вони б в себе пояснили наукою. Просто випадковість, просто так може статися, що почався землетрус, і ті двері розламались, кайдани обірвались на їхніх руках. Але навіть якщо це пояснюється наукою, це показує нам цей принцип. Вдячне серце творить чудо у твоєму житті. Амінь. Амінь. Тому, мій брат і моя сестра, натискай цю кнопку. Натискай цю кнопку в своєму житті. Я вдячний. Я вдячний. Проходячи труднощі, проходячи виклики, проходячи невизначеність, я можу бути вдячним. І ти побачиш, як обставини змінюються. Як ці в'язниці твого життя, вони потрясуться. Як Бог пошле землетрус в твоє життя, який принесе свободу, звільнення. І ми віримо, і ми дякуємо нашим військовим, ми дякуємо кожному, хто працює сьогодні заради перемоги. І ми найперше дякуємо Богу, який береже кожного з нас. І ми розуміємо, що одного дня, одного дня відбудеться цей землетрус. Бог потрусить, і прийде свобода для нашої країни. Прийде свобода для нашого життя в ім'я Ісуса. Я на кінець хочу розповісти одну цікаву таку життєву ілюстрацію.
І, і ми будемо молитись, і тоді будемо пити чай і спілкуватись. Життєва ілюстрація про одного чоловіка, який жив у своїй квартирі і постійно нарікав. Він виходив до вікна і постійно нарікав на свою сусідку. Він говорив до своєї дружини: дивись, як в неї брудно в квартирі. Знаєте, через вікно бачив її квартиру, казав: дивись, як в неї брудно, як в неї все не прибрано. Потім вона, знаєте, вивішувала одяг попраний на балкон. Він каже: дивись, який одяг не, не, грязний, вона навіть не могла його нормально попрати. І ось він постійно нарікав, постійно говорив на неї. І ось одного дня перед святом дружина його помила вікна в їхній квартирі. І він підходить до цього вікна і розуміє, що там все прибрано, там все чисто, і одяг цей чистий. Але просто цей бруд, який він бачив, це був бруд на його вікні. Це був бруд, який він бачив через призму свого скла, як він дивився на чужу квартиру. І от вдячність – це ось це промити свої вікна. Промити вікна свого, своїх очей, вікна свого серця, щоби бачити все навколо з чистим серцем, з вдячністю. Амінь. Бо деколи ми просто, просто заповнені негативом, заповнені і забруднені розчаруванням, смутком. Але коли ми вдячні, наші вікна серця протираються. Вікна нашого життя промиваються. І ми бачимо, що все навколо красиво і в порядку. Тому вдячність – це, це спосіб очистити своє серце. Вдячність, подяка – це як дихання для нашого життя. Це як вдихання на повні груди, без обмежень, без нашарувань. Тому, мій брат і моя сестра, подякуй Богу, навіть якщо важко. Подякуй Богу, навіть якщо ти ще не бачиш, що все є, як ти хочеш. Ти переслідуєш свої цілі, ти маєш свої мрії, ти в них страждаєш. Але це нагода, це час йому подякувати. Подякуй Богу, навіть коли здається, що нічого не змінюється. Можна про це говорити? Нічого не змінюється з дня в день, з тижня в тиждень, з місяця в місяць. Але ти в процесі. Ти і я, ми в процесі. І Бог іде поряд з нами. Подякуй Богу, і Він почне рухатись у твоєму житті. В ім'я Ісуса Христа. Якщо ви згідні зі мною, скажіть амінь. Амінь.